Будемо говорити про масштабні порушення в закупівлях столичного департаменту охорони здоров'я. Їх виявила тимчасова контрольна комісія з питань перевірки видатків бюджету Києва під час війни. Тож на здійснення капітальних ремонтів департаменту охорони здоров'я було виділено один мільярд вісімсот мільйонів гривень видатків. Гроші, зокрема, розподілялись між медичними закладами через тендери. Комісія з'ясувала, що, зокрема, ремонтні роботи у лікарнях, які отримали фінансування, розпочинались без підписаного договору, затвердження проєктної документації та дозволу на початок будівельних робот, робіт. А це є порушенням містобудівного законодавства і законодавства про публічні закупівлі.
Зараз з нами на прямому зв'язку Лілія Пашинна, це перша заступниця голови постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Наші вітання вам, пані Лілія.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, деталізуйте по результатам ось цього звіту тимчасової комісії по багатомільйонним порушенням в закупівлях Департаменту охорони здоров'я. Які це саме порушення? І чи можна виправити ці порушення без шкоди, знову ж таки, бюджету?
Так, дійсно, на жаль, була створена тимчасова контрольна комісія у зв'язку з тим, що депутатами було виявлено дуже дивний підхід до розбудови реабілітаційної інфраструктури. Адже основні кошти, це мільярд сто, було безпосередньо розподілено на один єдиний реабілітаційний центр. Більше того, щодо створення інших дешевших, економічно вигідніших реабілітаційних центрів було дано висновок, що воно є недоцільним. Зокрема, в Дніпровському районі можна було створити, власне, менше ніж за двісті мільйонів гривень. З них шістдесят на добудову, а сто сорок, я вважаю, що ми могли б залучити, це на обладнання передбачалося, і ми могли б це обладнання отримати від наших партнерів, як міжнародних, як це роблять в інших містах. Проте, на жаль, були виділені в основному кошти на один реабілітаційний центр в Пущі-Водиці. І виявлено те, що закупівлі здійснювалися за завищеними цінами. Вони були не зовсім доцільними, оскільки, наприклад, замінялися металопластикові вікна, які встановлювалися протягом дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять другого років на знову металопластикові вікна. На фасад ціни завищені в три рази. Таким чином, Т К К дійшла висновку про недоцільність, а також про завищення цін. Іншими пунктами, які були у висновку Т К К, стосувалися того, що необхідно притягнути до відповідальності директора департаменту охорони здоров'я, це Валентину Гінзбург, і звернутися до правоохоронних органів. Але Ми зіткнулися з партійним таким покривательством, тому що регламентна комісія, яка складається тільки з депутатів фракції «Удару» і Є С, і очолює її Леонід Ємець, вони дали рекомендації виключити пункт другий і пункт третій, тобто про притягнення до відповідальності і звернення до правоохоронних органів. І лише в такому вигляді було проголосовано цей звіт. Я і надалі наполягатиму, і інші депутати, які мають здоровий глузд і совість, про те, що нам необхідно розбудовувати цю інфраструктуру. Вона не може бути зосереджена лише в одному центрі, адже потреба є великою, надто великою, да, це близько ста тисяч військових. Чи може покрити таку потребу один реабілітаційний центр? Звісно, ні. І вона зростатиме, тому потрібно думати вже зараз трошки наперед. І це основна задача тилу, про те, щоб чекати наших військових, допомагати їм. Більше того, є різні підходи до реабілітації. Зокрема, я не наполягаю на своїй єдино правильній точці, да, зору, але я вважаю, що реабілітація фізіологічна повинна бути поєднана також із психологічною реабілітацією і соціальною адаптацією. Адже у нас є безліч програм по підтримці і по тому, як можуть себе реалізувати уже колишні військовослужбовці в цивільному житті, проте ними дуже мало користуються. Зокрема, лише за попередній рік, ну, він вже, да, добігає до кінця, скористувалися лише п'ять людей. Це дуже мале число, і я вважаю, що потрібно проводити таку інформаційну роз'яснювальну політику. Тому тут я також ще зверталася безпосередньо до департаменту комунікацій з цим питанням, адже, ну,
двадцять секунд у нас.
Так, так, завершуйте, будь ласка, пані Лілія.
двадцять секунд у нас, та, завершуйте.
е, дякую, я майже.
Уже завершили. Дякуємо, що тему, тему, знову ж таки, розкрадання і компенсування підняли в ефірі, і реабілітації наших військовослужбовців. Їх, їх сьогодні дуже багато, більше мільйона, і їх буде ще більше.
Дякую вам за те, що піднімаєте цю тему.
Спасибі. На жаль, їх буде ще більше. Лілія Пашинна – це перша заступниця голови постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Вона була на прямому відеозв'язку.